Доброго дня, друзі, гості мого каналу і однодумці. Отак, цього року вирішив попробувати щепити ведмежий горіх. Закрита коренева система, отакі пакети, полив. І на таких 60 см штамб, 50 і більше метр, залежно як який саджанець. Сьогодні вже попускав обв'язку, бо починала в'їдатися, підписував етикетки і вирішив з вами поділитися. Прирости вже отакі по сантиметрів 30-40 більше, залежно як який саджанець. От і такі здорові є пів метра, і ще більші, а є і менші. Залежно від сорту і від сили росту відповідного сорту. Маю сорти тут Караманівський, Шедевр, от по підписуванні Шедевр і трохи Трапезунда. Закрита коренева. У нас вже десь місяць дощі. Я тут не включав полив і бачу, що пакети пересохли. Ріст зупинився привитого фундука, але це в принципі і добре. Як бачите, тут вже верхівкової бруньки нема, вже подекуди сережки закладаються. В принципі, це і добре, бо менший ріст, менше буде виламувати місце щеплення, бо ще остаточно воно не заросло і менше буде в'їдатися. От такі от вже плюс-мінус прирости. От подекуди більші, подекуди менші. Є й такі високі штамби. Ну, цього року прививка була дуже важка. Погодні умови не дозволяли зробити так, щоб був високий вихід, відсоток щеплення. Ну, але тим не менше, дещо є. От, в таких закритій кореневій системі я буду новою поштою не буду відправляти, це тільки, я думаю, самовивіз, бо пакувати його забирає багато часу, а в мене немає так багато часу. Тому кому цікаво, хто хоче посадити плантацію собі, садок сортів Караманівський, Шедевр і Трапезунд, можете звертатися, номер телефону залишу, кому буде цікаво, телефонуйте. Поки що думаю тільки самовивіз, бо, ще раз скажу, пакувати, оце все запаковувати немає часу. Всім дякую.